Якщо ваша дитина в один рік не промовляє слова, то перше, що ми робимо, це йдемо до невролога і запитуємо про здоров'я нервової системи нашої дитини. Якщо невролог говорить, що все добре, то ми думаємо, а як ми з дитиною говоримо? Можливо, це ми дуже швидко тараторимо з нашою дитиною, і дитина ну нічого не може зрозуміти. Тоді ви зупиняєтесь і починаєте говорити з дитиною повільно, чітко і зрозуміло. І починаємо дитину вчити е, саме жестикуляції. Наприклад, говоримо «пока, пока». Дитина не показує вам пока, значить, ви берете її долоньку і махаєте пока, пока. Тобто ви допомагаєте дитині. Далі, наприклад, принеси м'яч. Дитина не виконує, значить, ми беремо дитинку за руку, йдемо і допомагаємо своїми руками, притримуємо руки е, дитинки, беремо м'ячик і несемо саме на те місце, яке було вказане. І обов'язково хвалимо. Молодець, ти приніс сам м'яч. І обов'язково чекаємо вказівного жесту. Якщо він відсутній, значить допомагаємо дитинки. Беремо спочатку кулачок, я вас дуже часто вчу цьому. Кулачок зжимаємо, розминаємо, розминаємо, потім витягуємо пальчик, розм'яли пальчик. Це істинний вказівний жест. І вказуємо саме на той предмет, який ви на даний час вивчаєте. І не хвилюйтесь, от що стосовно вказівного жесту, що от дитинка саме буде постійно показувати пальчиком. До трьох років це вважається нормою. І якщо ми хочемо показати якесь направлення, то ми показуємо он там рукою. А якщо ми хочемо, наприклад, показати якийсь предмет, то ми вказуємо конкретно пальчиком. А якщо ви хочете, щоб у вашої дитини були красиво виставлені звуки, то ви можете підписатися на мій платний телеграм-канал, де ви отримаєте всі види артикуляцій і комплекси вправ, а також і зв'язок саме зі мною.